Є новина, друзі. Напад на працівника Т Ц К на Львівщині. Дослухайте до кінця. Ну і лайк, репост, підписка, ну і напишіть свою думку в коментарі. На Львівщині Нестор Дидик, майданівець з лютого двадцять другого року, доброволець у російсько-українській війні, захищав Україну на Донеччині, Луганщині. За станом здоров'я переведений на службу в Т Ц К та С П. Вчора, двадцять першого травня, близько двадцять третьої нуль нуль у місті Новий Розділ старший солдат Нестор Дидик брав участь у заходах оповіщення військовозобов'язаних громадян на проспекті Шевченка. Один із цивільних чоловіків на прохання пред'явити військово-облікові документи відповів хамством і образами. За кілька хвилин підбігла група з близько восьми чоловіків і почала наносити удари. Військовослужбовцю його повалили на землю і били ногами по голові. Зупинило нападників лише втручання військовослужбовців. Нестора госпіталізувала карета швидкої. На цей момент старший солдат перебуває у лікарні. Відомо про гематоми на обличчі та перелом ребер. Остаточний діагноз лікарями встановлюється і відкрито кримінальне провадження по статті сто двадцять другій, це нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. І, ну, розумієте, це показовий випадок, абсолютно незаконний, абсолютно теж е, ганебний, тому що ну, там б'ють е, військового, який захищав Україну з двадцять другого лютого, як пише е, прес-служба, е, і ну, поніс відповідні втрати по здоров'ю і був переведений в Т Ц К. Але чому це відбувається? Тому що є ганебні випадки, от як в Харкові, де е, теж військовослужбовець вдарив вчителя, як потім з'ясувалося, два рази, який взагалі не чинив ні опору і не порушував абсолютно закон. І я постійно кажу, що ці порушення прав громадян треба припиняти, тому що ну, може бути протидія. І ми бачимо протидію абсолютно незаконну і теж неприпустимо. Тому порушувати права громадян не можна. А от цьому чоловіку з Харкова, до речі, про якого я розповідав неодноразово, йому оголосили підозру в хуліганстві, ну тому що він не службова особа. От такі маємо новини. Лайк, репост, підписка, ну і на Телеграм підписуйтесь.